Пояснено причини надлишкових виділень з піхви. Вагінальні виділення, що до чого і коли варто бити тривогу. Вагінальні виділення – це тема, яку часто обходять стороною, хоча для більшості жінок це абсолютно нормальне фізіологічне явище. Як досвідчений фахівець в області жіночого здоров'я, я часто стикаюся з питаннями про виділення, їх кількості, кольорі і запаху. Багато жінок відчувають тривогу, коли помічають зміни, але важливо розуміти, що не всі зміни – це привід для паніки. У цій статті я постараюся максимально докладно і зрозуміло розповісти про вагінальних виділеннях, їх причини і про те, коли дійсно варто звернутися до лікаря. Що таке вагінальні виділення і чому вони взагалі з'являються? Перш ніж говорити про причини змін, важливо зрозуміти, що таке нормальні вагінальні виділення. Піхва – це складне і саморегулююче середовище, що підтримує баланс мікрофлори. Для підтримки цього середовища і очищення піхви, залози, розташовані в піхві і шийці матки, постійно виробляють невелику кількість рідини. Ця рідина допомагає вимивати мертві клітини, бактерії та інші потенційно шкідливі речовини, підтримуючи здоровий РН та захищаючи організм від інфекцій. Зазвичай, кількість виділень варіюється від 1/2 до 1 чайної ложки в день. Вони можуть бути прозорими, білими або злегка жовтуватими і мати слабкий, ледь вловимий запах. Важливо пам'ятати, що нормальні виділення – це ознака здорової вагінальної середовища. Чому кількість виділень змінюється? Кількість і консистенція вагінальних виділень можуть змінюватися протягом менструального циклу, а також під впливом різних факторів. Давайте розглянемо найбільш поширені причини. Овуляція, естроген, гормон, відповідальний за дозрівання яйцеклітини, стимулює залози шийки матки, збільшуючи вироблення цервікальної рідини. Ця рідина, що нагадує сирий яєчний білок, допомагає яйцеклітині зустрітися зі сперматозоїдами. Після овуляції кількість виділень зазвичай зменшується. Особистий досвід. Я часто спостерігаю, що мої пацієнтки, які відстежують свій цикл для планування вагітності, помічають самі рясні виділення саме в період овуляції. Гормональні фактори, зміни рівня естрогену можуть впливати на кількість виділень. Це може відбуватися під час вагітності, при прийомі гормональних контрацептивів, при менопаузі або при інших станах, що впливають на гормональний фон. Сексуальна стимуляція, бартолінові залози, розташовані навколо отвору піхви, виділяють рідину при сексуальному збудженні, що збільшує кількість вологи в піхві. Вагітність. Під час вагітності кількість виділень може збільшуватися, особливо на пізніх термінах, коли піхва готується до пологів.
Коли варто турбуватися? Незважаючи на те, що більшість змін в кількості і консистенції виділень є нормальними, є певні ознаки, які можуть вказувати на проблему. Неприємний запах, сильний, рибний або гнильний запах може свідчити про бактеріальний вагіноз або іншу інфекцію. Важливо, не варто намагатися самостійно вилікувати інфекцію. Зверніться до лікаря для постановки точного діагнозу і призначення відповідного лікування. Зміна кольору, зелені, жовті, коричневі або кров'янисті виділення, не пов'язані з менструацією, можуть свідчити про інфекцію, запалення або інші проблеми. Свербіж, печіння або дискомфорт – ці симптоми часто супроводжуються інфекціями і вимагають негайного звернення до лікаря. Виділення, схожі на сир – це характерний симптом дріжджової інфекції. Різні причини рясних виділень, детальніше. Давайте розглянемо деякі з найбільш поширених причин рясних виділень більш детально. Бактеріальний вагіноз, БВ – це найпоширеніша причина рясних, сіруватих або молочно-білих виділень з неприємним рибним запахом. БВ виникає через дисбаланс вагінальної мікрофлори. Дріжджова інфекція, виділення схожі на сир, часто супроводжуються сильним свербінням і палінням. Трихомоніаз, ІПСШ, що викликає рясні, пінисті, жовто-зелені виділення з неприємним запахом. Інфекції, що передаються статевим шляхом, ІПСШ, крім трихомоніазу, інші ІПСШ, такі як хламідіоз та гонорея, також можуть викликати рясні виділення. Запальні захворювання органів малого таза, підсерйозний стан, що вимагає негайного лікування. Поради щодо підтримки здоров'я піхвей. Носіть бавовняну білизну. Бавовна дозволяє шкірі дихати і знижує ризик подразнення. Уникайте тісного одягу. Тісний одяг може створювати сприятливе середовище для розвитку бактерій і грибків. Дотримуйтесь правил гігієни, регулярно мийте область піхвей теплою водою, але уникайте використання ароматизованих мил і гелів для душу. Протилежна сторона після відвідування туалету завжди витирайте спереду назад, щоб запобігти потраплянню бактерій з анальної області у піхвею. Обмежте використання ароматизованих засобів, ароматизовані серветки, тампони та інші засоби можуть дратувати піхвею. Регулярно проходьте гінекологічні огляди, регулярні огляди допоможуть виявити проблеми на ранній стадії. Укладення. Вагінальні виділення – це нормальний процес, але важливо знати, коли вони стають ознакою проблеми. Якщо ви помітили будь-які зміни в кількості, кольорі, запаху або консистенції виділень, або якщо у вас є які-небудь інші симптоми, такі як свербіж, печіння або дискомфорт, не соромтеся звернутися до лікаря.
Рання діагностика та лікування допоможуть зберегти здоров'я вашого вагінального середовища та запобігти серйозним ускладненням. Пам'ятайте, турбота про своє здоров'я – це інвестиція в ваше благополуччя і якість життя.